Трактора, які мені, саме мені подобаються. Скаут Т Е п'ятсот чотири. Е, чудовий трактор, на мій погляд. У вас можуть погляди різнитися з моїми, повірте. Е, мені трактор цей подобається. Чим подобається? По-перше, великі колеса, е, потужність п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий дизель. Дизель заливається самий-самий звичайний. Так, давайте відкриємо. Давайте відкриємо. Так. Дивимось. Двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять. ка ем чотириста дев'яносто п'ять. І дивіться, є чотири ел сто і чотириста дев'яносто п'ять. чотири ел сто, в принципі, також йдуть потужність п'ятдесят кінських сил, але є невеликі тонкості. Я пробував їздити на чотири ел сто і по потужностях, і раніше також знімав відео. Чому так виходить, я не розумію, але е, на скауті двигун той, який стоїть чотириста дев'яносто п'ять, він е, е, бистріше, про, як, я, більш різвіше уходить з міста, чим трактор чотири ел сто двигуном. Чому так, не зрозуміло. Але от такі от двигуни, вони досить потужні і вони, ну, на порядок легше уходять е, з міста, м, приємніше трактор себе почуває, чим на чотири ел сто. Не знаю чому. Я, це парадокс якийсь. Я не розумію, але чомусь так. Можливо, із-за форкамер. Е, м, давайте так, я не углублявся особо, в чому різниця, але різниця відчувається в самому тракторі. От, і він їде, їде, ну, взагалі так, ну, досить шикарно. Давайте так, на свої кошти він досить шикарно їде. От. Е, він досить м, гарний по якості, і на ньому приємно працювати. На такому тракторі я, в принципі, їздив би і радувався. Ось, ось так. От, е, він досить укомплектований для того, щоб можна було працювати на ньому в великому спектрі е, робіт, е, оскільки потужність його перевищує двадцять чотири кінських сили, е, плуг можна ставити сюди вже трьохкорпусний. Якщо не вистачає ваги, можна додати вагу на колеса, і він по потужності буде спокійно у вас відпрацьовувати свою потужність п'ятдесят кінських сил. Е, Далі, е, по трансмісіях. Трансмісії у нас йдуть на вісім передач стандартно, понижені, повишені передачі. От є доповнительний плюс е, цього трактора: два циліндри на підйом опускання серьги гідравліки.
Два, два циліндра гідравліки, які допомагають піднімати. Е, якщо у вас, наприклад, дуже щось потужне потрібно взяти на сіргу, то е, даний трактор спокійно підніме вам е, тяжке навісне обладнання. Е, ще хочу відмітити, от навіть в Донфенга, е, зверніть увагу на полуосі. Полуосі, хоча трактор вважається один із самих потужних по якості по металах, полуосі тут, полуосі в самому скауті, полуосі в скауті задні, вони посилені, чулки полуосі, вони посилені для того, щоб можна було піднімати велику вагу на задню частину. А в Донфенга посилений передній міст, от, для фронтальних погрузчиків. От даний трактор предназначений для того, щоб піднімати вагу ззаді більше. От в нього акцент. Передній міст стандартний, а от задній е, посилений, навіть на відміну від Донфенга. Тому можна сказати, що майже на, не то що на одному рівні, а навіть в деяких випадках скаут буде превосходити навіть Донфенга. І мене зараз закидають шапками. Будь ласка, можете закидати, можете коментувати, але так як є. Мені реально подобається цей трактор, він реально крутий, він класний, на ньому зручно працювати, посилений е, задня частина трактора, гідравліка, і взагалі ви їдете на даний, навіть руль, подивіться, зверніть увагу, руль відрізняється від інших тракторів, він досить такий, от зробили його на, схожим на автомобільний. Ось так. Навіть трьохточку ще не ставили, настільки все, в принципі, новеньке, скручено, навіть не ставили трьохточку. Ось так. Крутий, класний трактор. Мені подобається. Для замовлень подлокотники навіть є, бачите. Для того, щоб можна було їхати на даному тракторі досить зручно. От. Для замовлення техніки номер телефону у вас знаходиться на екрані. Набираємо, замовляємо техніку, безкоштовні доставки по всій Україні по тракторах. Всім гарного дня.